Коли вищий священник покладає свої руки на плечі більш низько стоячому священнику, він фактично посвячує його в священники. Тобто для звичайних християн, для звичайних людей це таїнство не підходить і не розповсюджується на них. Шосте таїнство – це сповідь, коли віруюча людина приходить до священника і кається, і сповідується у своїх гріхах. Священник вислуховує людину і потім прощає, відпускає їй гріхи від імені Бога. Тобто, фактично, Бог прощає людині гріхи, але прощає їх через свого служителя, через священника. І останнє таїнство єлеопомазання, як правило, проводиться перед смертю людини. Це благословення людини перед смертю. Людину помазують також спеціальною олією, ароматичною олією, яка називається єлей. І це означає, що після єлеопомазання людина, а точніше душа людини, готова предстати перед Богом. Майже всі церкви, як я вже казав, за здійснення таїнств беруть гроші, і це приводить до того, що церква за рахунок цього живе, за рахунок цього навіть збагачується. Ну, в нинішній ситуації це не дуже велике збагачення, а тоді в середньовічній Європі це було дуже велике збагачення церкви. І ось християнська церква до XI століття, навіть до середини XI століття, вона була єдиною. Центр цієї церкви знаходився у місті Римі. Але в 395 році, і ми це повинні знати і пам'ятати, Римська імперія була поділена на Західну Римську імперію, столицею якої залишилося місто Рим, і Східну Римську імперію, столицею якої стало місто Константинополь. Ми з вами дуже добре знаємо місто Константинополь з історії України. Туди українські князі, починаючи з Аскольда, неодноразово робили свої походи. Олег, ви пам'ятаєте, навіть щит свій прибив на ворота Константинополя. Невдалий похід на Константинополь робив також князь Ігор. Отже, в Константинополь їздила і княгиня Ольга і прийняла там християнство. В Константинополі також бував і князь Володимир. Так ось, З послабленням влади Риму почав посилюватися Константинополь. І в Константинополі з'явився свій глава християнської церкви. В Римі був папа римський, а в Константинополі Константинопольський патріарх. І між цими двома церквами, Західною і Східною, почали наростати розбіжності в розумінні релігії, в розумінні релігійних обрядів, в розумінні того, якою мовою слід вести богослужіння і таке інше. І от ці розбіжності, врешті-решт, привели до того, що на одному із Вселенських соборів, що таке Вселенський собор? Це зібрання всіх верховних священників католицької церкви. На Вселенському соборі у 1054 році, давайте ми запишемо цю дату, 1054 рік. В цьому році, в 1054-му, відбувся остаточний розкол єдиної християнської церкви на дві церкви. І отримала це назву Велика Схизма. В перекладі з грецької мови схизма означає розкол. Церква розкололася колись єдина на дві окремих церкви. Вони залишилися християнськими, тому що основним культом цих церков є культ Ісуса Христа. Тому вони обидві християнські. Але назви свої вони змінили. Церква, яка залишилася в Римі, і центр її залишився в Римі, і главою цієї церкви залишився Папа Римський, почала називатися Католицька церква або Римсько-католицька церква. Католицька церква. Вона існує по сей день у країнах Західної і Центральної Європи, і центром цієї церкви католицької є місто Рим. А от Східна церква отримала назву Православна, або іще інакше ортодоксальна. Іноді її називають грецька церква. Чому грецька? Тому що візантійці, жителі Візантійської імперії, або як їх називали ромеї, говорили грецькою мовою. Тому і служба у Східній церкві велася грецькою мовою. Ось ця церква отримала назву Православна. Яка церква переважає зараз у нас в Україні? Православна. На більшій території України переважає православна християнська церква. І лише в Західній Україні, там, де живуть іще нащадки поляків, там є доволі таки немала кількість католицьких соборів, католицьких храмів, які називаються костелами. Є і у нас і в Дніпрі католицький костел, тому частина дніпрян є віруючими католиками. Отже, так і розпалася на дві частини в 1054 році християнська церква. Які ж основні відмінності між католицькою і православною церквами? З цим ви ознайомитесь на сторіночці 48 ваших підручників, ознайомитесь самостійно. Є тут таблиця, яка таки називається «Основні відмінності між католицькою і православною церквами». Ліва колоночка – це критерії, тобто, ну, це критерій, як нам сказати нашою звичайною мовою, це ну, певні пункти списку. А от друга і третя колоночка, як цей критерій розцінюється в Римо-католицькій церкві і як у православній церкві. Отут ви і побачите, яка різниця між православною церквою і Римською католицькою церквою. Опрацюйте цю таблицю. На наступному уроці ми з цією таблицею будемо працювати. Ви будете порівнювати за допомогою цієї таблиці дві церкви. Крім того, як домашнє завдання, ви візьмете на вивчення розділ перший і розділ другий параграфа 7 ваших підручників. Отже, зафіксуйте, будь ласка, на наступний четвер параграф 7, перший і другий розділи. Ви їх вивчаєте і, крім того, готуєтеся по таблиці описати різницю між католицькою Римською церквою і православною грецькою церквою. На цьому ми наш відеоурок будемо завершувати. До побачення!